Вітаю всіх слухачів та глядачів мого каналу. Сьогодні поговоримо з вами про складні речення з різними видами сполучникового і безсполучникового зв'язку. Вам потрібно запам'ятати, які речення називаються складними реченнями з різними видами зв'язків, які їх основні ознаки і структура таких конструкцій, про розділові знаки в таких конструкціях, синонімію речень з різними видами зв'язку і стилістичні особливості, тобто вживання таких речень у різних стилях мовлення. Для запам'ятовування матеріалу необхідно виконати такі дії. Встановити, зі скількох простих частин складається складне речення з різними видами зв'язків, які між собою ці частини, рівноправні чи залежні, і як вони пов'язані між собою. Який своєрідний алгоритм дій допоможе вам зрозуміти складну синтаксичну конструкцію, тобто складне речення з різними видами зв'язків. Користуючись алгоритмом, ми з вами досліджуємо речення, яке пропонується. Забриніли бруньки на вишнях, заяснішали дальні далі, і в гаю крізь траву торішню спалахнули свічки конвалій. Пригадуємо першу дію у алгоритмі. Треба встановити, із кількох частин складається це речення. Щоб це зробити, необхідно визначити кількість граматичних основ. Перша граматична основа – забриніли бруньки. Це значить, що це перша частина. Друга граматична основа – заяснішали далі. Це друга частина. Третя граматична основа – спалахнули свічки конвалій. Таким чином, у цьому реченні три частини, які перед вами. Наступна дія алгоритму – потрібно з'ясувати, рівноправні вони чи залежні. Перша і друга частини пов'язані безсполучниковим зв'язком. Це значить, що ці частини однотипні. У них відбувається поступово сказане. Наступна частина приєднується за допомогою сурядного єднального одиничного сполучника «і». Таким чином, ця сурядна частина, вона теж є до другої рівноправною. Отже, це речення складається із рівноправних частин. Третя дія алгоритму – як пов'язані ці частини. Ці частини пов'язані без сполучників і за допомогою сурядного єднального сполучника «і». Таким чином, робимо висновок, що складними реченнями з різними видами зв'язку називаються багатокомпонентні, тобто в них більше двох частин, ми бачимо три частини, Багатокомпонентні речення з різними типами зв'язку між частинами сполучниковим та безсполучниковим, що і є у запропонованому реченні. Таким чином, треба запам'ятати, що складне речення з різними видами зв'язку – це багатокомпонентне речення, у якому більше двох частин. Частини можуть бути рівноправні на прикладі цього речення, можуть бути нерівноправні. Чому називається речення з різними видами зв'язків? Тому що в ньому є сполучниковий зв'язок і безсполучниковий зв'язок. Які є типи багатокомпонентних речень, тобто речень з різними видами зв'язків? Запам'ятайте, перший тип – це речення з сурядним та підрядним зв'язком. Другий – речення з сурядним і безсполучниковим зв'язком. Третій – з підрядним та безсполучниковим. Четвертий – з сурядним, підрядним і безсполучниковим, який ще називають змішаним. Отже, чотири типи таких речень: сурядним, підрядним, сурядним, безсполучниковим, підрядним, безсполучниковим, сурядним, підрядним і безсполучниковим. Для прикладу подається узагальнювальна таблиця, у якій показані всі різновиди зв'язків, наведені приклади речень і графічні схеми до цих речень. Перший вид зв'язку – сурядний і підрядний. Тобто в одному реченні є сполучники сурядності і засоби підрядності, сполучники або сполучні слова. Як у першому реченні. В людині велике завжди поєднується з дрібним, і думки її схожі на свіжий пом'ялий обмолот, де разом лежать зерно і полова. Речення містить три частини. У першій частині граматична основа велике поєднується, у другій частині думки схожі, у третій частині лежать зерно і полова, зерно і полова – два однорідних підмети. У схемі ми бачимо сурядний зв'язок і підрядний зв'язок. Від другого речення до третього ставиться запитання «обмолот який?», і третя частина є підрядною означальною частиною. Другий вид – сурядний і безсполучниковий. Речення «але малюнком тосним і недбалим не хоче годувати листопад, і мріють зорі, ми серця запалим, радіє місяць, повернувсь назад». Не хоче годувати листопад – перша граматична основа. Це двоскладна частина, тому що є і підмет, і присудок. Друга граматична основа «мріють зорі», теж двоскладна. Третя граматична основа «ми запалим». Четверта «радіє місяць».
П'ята повернувся, односкладна частина. Між першою і другою частинами сурядний зв'язок, між наступними частинами безсполучникові зв'язки. Тому це речення із сурядним і безсполучниковим різновидами зв'язків. Третій тип – безсполучниковий зв'язок з сполучниковим. Він може бути різним, або сурядним, або підрядним. Частіше це підрядний, тому що знаходяться ці види зв'язку у складнопідрядному реченні. Наприклад, і видно аж, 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 ген до того ліска, куди око дістає, дорогою вози потяглися. В цьому реченні перша граматична основа видно, безособова частина. Друга граматична основа око дістає. І третя граматична основа вози потяглися. Але частина речення аж, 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 ген до того ліска, дорогою вози потяглися є головною і містить підрядну частину зі сполучним словом куди. Дорогою вози потяглися куди? Ставиться запитання. Таким чином, це складнопідрядне речення, а перша і частина друга пов'язані безсполучниковим зв'язком. Наступний вид – сурядний, підрядний і безсполучниковий або змішаний. У реченні «Ні, не від часу тьмяніють дати, і ржавіє голос, душа і перо. Час тільки те, що можна віддати людям на щастя і на добро». Перша граматична основа тьмяніють дати. Друга ржавіє голос, душа і перо. Однорідні підмети. Третя час є що, є те. Четверта можна віддати, тільки присудок, частина односкладна. Між першою і другою частинами сурядний зв'язок з допомогою сполучника і, між другою і третьою безсполучниковий зв'язок, і <clears throat> між третьою і четвертою існує підрядний зв'язок. Ставиться запитання від займенника те, те, що саме. Це підрядна займенниково-означальна частина зі сполучним словом що. Отже, чотири різновиди. Ще раз запам'ятати: сурядний, підрядний, сурядний безсполучниковий, безсполучниковий, сполучниковий, сурядний, підрядний і безсполучниковий. У складних реченнях з різними видами зв'язків вживаються такі самі розділові знаки, як і у складносурядних, складнопідрядних, безсполучникових складних реченнях за загальними правилами. Найчастіше в таких реченнях ставиться кома. Наприклад, речення «Мати вірила, земля усе знає, що думає чи говорить чоловік. Вона може гніватись і бути доброю». Знову з'ясуємо кількість частин. Вірила хто? Мати. Перша граматична основа, отже, перша частина. Земля усе знає. Знає Земля, друга граматична основа. Думає чи говорить, два однорідних присудки до підмета чоловік. Третя частина. Може гніватись і другий присудок бути доброю до підмета вона. Це наступна частина. Між цими частинами ми бачимо різні розділові знаки, але переважає все-таки кома. Схема цього речення така. Одна частина підрядна із сполучним словом. Ставиться запитання від частини «Земля усе знає, знає що?». Що думає чи говорить чоловік. Вона може гніватись і бути доброю. Остання частина. Найчастіше у художніх текстах, особливо в поезіях, трапляються розділові знаки, які не можна пояснити жодним правилом. Їх називають авторські розділові знаки. Вживаються вони для того, щоб інтонаційно виділити будь-яку частину складного речення. Наприклад, використовуються такі авторські розділові знаки – двокрапка або тире. В таких випадках, якщо підрядна частина пояснює зміст головної, тоді не кома ставиться, а ставиться двокрапка або ставиться тире. Наприклад, я, звичайно, міг би вчителювати у своєму селі, але туди не втовпишся. Стоїть воно над большаком, до обласного центру 20 кілометрів, кругом ліси, луки, річка. З таких сіл прислані вчителі не тікають, а залишаються назавжди, навіть молоді. У цьому реченні різні види зв'язків. У першій частині я міг би вчителювати, це граматична основа цього речення. У другій частині не втовпишся, тільки присудок. Перша і друга частини пов'язані сурядним зв'язком, протиставним сполучником «але», що ми бачимо в графічній схемі. Перша і друга частини. Наступна частина. Воно стоїть. Третя частина. Між другою і третьою безсполучниковий зв'язок ставиться двокрапка, тому що пояснюється. Наступна частина. Кругом ліси, луки, річка. Містить однорідні підмети. Це частина четверта. Між третьою і четвертою безсполучниковий зв'язок стоїть Кома. А от між четвертою і п'ятою вчителі не тікають, а залишаються два однорідних простих дієслівних присудки, ставиться тире як авторський розділовий знак, щоб інтонаційно виділити цю частину. До авторських розділових знаків належить і кома та тире. У поезії для того, щоб знову ж таки інтонаційно виділити частину складного речення, використовується такий розділовий знак, як от у реченні: «Погасло сонце ласки й тепла, побили цвіт квіток моїх морози, не до пісень мені, тремтять на віях сльози, і туга душу обняла». Між першою і другою частинами ставиться кома. Погасло сонце ласки і тепла, побили цвіт квіток моїх морози. А між другою і третьою ставиться кома і тире, щоб інтонаційно виділити цю частину. Не до пісень мені. Після цієї частини ставиться вже двокрапка, бо є причина, тремтять на віях сльози, і туга душу обняла. Наступний зв'язок є сурядним. Отже, тут безсполучниковий і сурядний типи зв'язків. Ставиться між однією і іншою частинами кома і тире як авторський розділовий знак, щоб інтонаційно виділити частину. Ще раз про кому у складному реченні, а саме у складному реченні з різними видами зв'язків. Коли кома ставиться, якщо використовується сурядний і підрядний типи зв'язків. В такому реченні може бути два підряд сполучники. Сполучник сурядності і сполучник підрядності. Наприклад, квапливо починав пригадувати щось давнє, і коли десь там у своїй пам'яті знаходив себе молодшим чи зовсім малим, він заспокоювався. Є два сполучники – сполучник сурядності «і» і підрядності «коли». А значить, підрядна частина, коли десь там у своїй пам'яті знаходив себе молодшим чи зовсім малим, може бути перенесена в інше місце і, відповідно, між сурядним і підрядним зв'язками ставиться кома, тому що «і» належить до іншої частини, і він заспокоювався. Ми можемо перебудувати речення. Квапливо починав пригадувати щось давнє, і він заспокоювався, коли десь там у своїй пам'яті знаходив себе молодшим чи зовсім малим.
Кома не ставиться. Теж говорилося вже про це правило у темі про складнопідрядне речення. Якщо дві рівноправні сурядні частини з'єднані єднальними сполучниками і, й, та означення і, також вони мають спільну підрядну частину, то кома між ними не ставиться. Наприклад, коли народ усім своїм життям присягає діло праве боронити, його ніяким не розбить громом і жодним океаном не залити. Підрядна частина починається сполучником коли, стоїть на початку речення, відділена на усному мовленні інтонації на письмі комою. Його ніяким не розбить громам – це перша головна частина, і друга головна частина – жодним океаном не залити. Ці дві частини, спільні між собою, пов'язані одиничним єднальним сполучником і, тому між ними не ставиться кома. У складних реченнях із різними видами зв'язків трапляється кома і тире. У випадках, якщо дві сурядних частини поєднані інтонацією рівноправних, між ними ставиться кома, а коли є ще завершальна частина, то тоді вже ставиться кома і тире. Наприклад, цей знак найхарактерніший для мови поезії. Шевченко і Леся виросли із пісні, до неї Пушкін спраглий припадав, живився Гейне піснею народу. І хто ж її насмілиться зрубати, під корінь хто безсмертно підітне? Бачимо кому і тире наприкінці цього складного речення з різними видами зв'язків. Чому воно з різними видами зв'язків? Дослідимо його. Знак є який? Є найхарактерніший. Перша граматична основа, перша частина. Шевченко і Леся. Два підмети виросли, присудок. Друга частина. Пушкін припадав. Третя частина. Двоскладна. Гейне живився. Четверта частина. Теж двоскладна. Хто насмілиться? П'ята частина. І шоста – хто підітне. Отже, шість частин у цьому реченні. Зв'язок безсполучниковий і сурядний. Але саме перед останніми двома частинами ставиться кома і тире. Запам'ятайте.
Ставиться крапка з комою за загальними правилами у реченнях великих з логічними частинами, блоками або однотипно побудованими. Наприклад, у такому реченні. Давно це було, ще тоді, як по наших степах широких та пишних не ходили гострі плуги й не краяли скибами зелені груди вільної неньки землі. Ще тоді, як високу запашну траву по степах толочили тільки невеликі отари овець, табуни диких коней, гуртки круторогих биків та турів. Ще тоді, як вівчар був сам хазяїн і сам чабан, а про панів і гадки не було. Ще земля була нічия, а Божа. Ці частини великі, вони однотипно побудовані. Оця частина підказує однотипність ще тоді, ще тоді, ще тоді і знову ще. Ми бачимо між цими великими блоками не кому, а крапку з комою. Частини ускладнені однорідними членами речення. Тому ставиться не кома на межі частин, а ставиться крапка з комою. Синонімія речень, які називаються синтаксичними або граматичними синонімами, це взаємозаміна, яка дає можливість урізноманітнити мовлення. Так, сполучникові складні речення, складносурядні, складнопідрядні, безсполучникові бувають синонімічними. Складні речення з різними видами зв'язків теж можна замінювати одні види зв'язків на інші, як от у запропонованому реченні Бориса Грінченка. А правду каже приказка стара: тоді є щастя втіха, коли своя у тебе стріха, а під чужою не шукай добра. Ми бачимо кілька частин, які пов'язані такими зв'язками. Перша з другою безсполучниковим, друга з третьою підрядним сполучниковим зв'язком і наступні частини пов'язані сурядним. Таким чином, тут безсполучниковий, підрядний і сурядний, тобто змішані види зв'язків. Можна це речення зробити таким. А правду каже приказка стара, що тоді є щастя втіха, коли своя у тебе стріха, під чужою не шукай добра. Перебудуємо, пов'язавши за допомогою підрядного виду зв'язку сполучник що, залишимо сполучник коли і дві частини об'єднаємо безсполучниковим зв'язком. Ми бачимо, зміняться і розділові знаки, і зміняться види зв'язків. Залишиться зв'язок підрядний і безсполучниковий, а сурядного не буде. Так, на прикладі різних речень можна продемонструвати синонімію, тобто взаємозамінність речень, яка необхідна для урізноманітнення мовлення, виразності його і багатства мови потрібна, звичайно.
Складні речення з різними видами зв'язків використовуються у різних стилях. У науковому стилі мовлення вони використовуються для того, щоб виразити складні думки, вони допомагають чітко і послідовно викласти матеріал. Найчастіше це речення інформативного характеру з підрядним і сурядним зв'язками. Вони дають можливість виражати найскладніші здобутки людської думки у будь-якій сфері наукових знань. У художньому публіцистичному стилях вони виконують образну функцію. Якщо їх уміло використовувати, то разом із простими конструкціями вони роблять мову художніх і публіцистичних творів багатою, гнучкою, експресивною і образною. Закінчуючи тему, ми даємо відповіді на запитання. Які бувають типи багатокомпонентних складних речень? Зрозуміло, що це такі типи: із сурядним та підрядним зв'язком, із сурядним і безсполучниковим, із підрядним та безсполучниковим, сурядним, підрядним та безсполучниковим, тобто змішаного типу. Звичайно, у цих реченнях є сполучниковий, сурядний або підрядний і безсполучниковий зв'язки. Розділові знаки використовуються такі ж самі, як у складносурядних, складнопідрядних, у безсполучникових складних реченнях. Найчастіше ставиться кома. Стилістичні можливості таких речень – це використання в науковому, художньому, публіцистичному стилях мовлення. Авторські знаки використовуються у художньому стилі мовлення для того, щоб зробити мову більш експресивною, щоб інтонаційно виділити якусь частину у реченні. Про вживання коми, крапки з комою і тире ми розглядали на прикладі речень. Дякую за увагу. Якщо вам щось не зрозуміло чи у вас виникають запитання, пишіть у коментарі, підписуйтесь на канал. Успіхів у вивченні української мови. До зустрічі!